Кабельне телебачення в Україні може подорожчати вже від січня наступного року. У грудні телеканали і провайдери переглядають угоди на ретрансляцію сигналу. Зростає вартість контенту і витрати на підтримку мереж. Через це оператори говорять про вимушене підвищення тарифів для абонентів. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року телеканали та кабельні провайдери по всій Україні укладають нові угоди на ретрансляцію сигналу на дві тисячі двадцять шостий рік. Саме в цих договорах переглядається вартість контенту, який провайдери купують у медіагруп. За даними профільних медіа, правовласники каналів закладають підвищення ціни на свій контент, що напряму впливає на собівартість послуги для провайдерів. Представники ринку зазначають, що одночасно зростають інші витрати. Вартість обладнання, енергоресурсів, резервного живлення для мереж, а також фонд оплати праці. Частина компаній уже офіційно попередила своїх абонентів про підвищення тарифів на кабельне телебачення від першого січня дві тисячі двадцять шостого року приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Провайдери наголошують, що підняття цін є вимушеним кроком, аби зберегти роботу мереж і можливість надавати послугу на тлі зменшення абонентської бази та посилення конкуренції з боку безоплатного ефірного й інтернет-телебачення. Конкретний розмір здорожчання кожен оператор визначатиме окремо, залежно від своїх угод із телеканалами та фінансових можливостей.